У поточному році службі зайнятості області, як і в цілому по Україні, зберігається тенденція до зменшення чисельності громадян, які скористалися послугами служби зайнятості. Так, упродовж січня-лютого поточного року послугами служби зайнятості скористалися шість тисяч мешканців області. Це на тридцять п'ять відсотків менше, ніж торік. Статус зареєстрованого безробітного мали понад п'ять тисяч громадян, на тридцять дев'ять відсотків менше, ніж торік. У лютому помітно збільшилася чисельність внутрішньо переміщених осіб, які звернулися за послугами до служби зайнятості. Так, за два місяці поточного року зареєструвалося шістсот тринадцять осіб, що майже втричі більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Причому у січні зареєструвалося дев'яносто вісім осіб, а в лютому п'ятсот п'ятнадцять. Всього послугами з початку року скористалися вісімсот тридцять п'ять внутрішньо переміщених осіб. Станом на перше березня поточного року на обліку в підрозділах служби зайнятості перебуває майже чотири тисячі зареєстрованих безробітних, що на чверть менше, ніж торік. У поточному році зі службою зайнятості області з питання підбору персоналу співпрацювало тисяча сто роботодавців, що на двісті суб'єктів господарювання більше, ніж у минулому році. І як наслідок збільшилася кількість вакансій, що пропонувалися шукачам роботи з двох тисяч у січні-лютому минулого року до трьох тисяч у поточному році. Зростання вакансій зберігається у всіх районах області, найбільше у Кропивницькому районі на шістдесят відсотків. За видами економічної діяльності найбільше вакансій надано на підприємствах переробної промисловості, у сфері охорони здоров'я та наданні соціальної допомоги, на підприємствах транспорту, у сфері оптової та роздрібної торгівлі, у сільському господарстві, у закладах освіти та у державному управлінні та обороні. Найбільше вакансії за посадами – водій автотранспортних засобів, лікар, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, підсобний робітник, кухар, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, бухгалтер, продавець продовольчих товарів, електрослюсар з ремонту устаткування, електрогазозварник, слюсар-сантехнік. У середньому на одну вакансію у січні-лютому претендувало, поточного року претендувало дві особи. У минулому році на одну вакансію претендувало шість осіб. Середній розмір заробітної плати у вакансіях становив понад десять тисяч гривень, що на тисячу гривень більше, ніж торік. Мінімальний розмір заробітної плати мали третина вакансій. Підбір працівників для укомплектування вакансій фахівцями служби зайнятості здійснюється не лише серед зареєстрованих безробітних. У роботі активно використовуються методи рекрутингу, опрацьовуються вакансії на провідних сайтах з пошуку роботи.
Підбір пропозицій роботи проводиться на єдиному порталі вакансій. Це ресурс, де акумулюється інформація про вакансії системи Державної служби зайнятості та п'яти найбільших сайтів з працевлаштування. На сьогодні по Кіровоградському регіону цей ресурс містить понад чотири тисячі пропозицій роботи. Інформація оновлюється у реальному часі. Є можливість обрати вакансії за регіоном, видом зайнятості, галуззю, діапазоном заробітної плати. Є окремі рубрики з пропозиціями вакансій у Збройних силах України, а також для внутрішньо переміщених осіб з наданням житла. Протягом січня-лютого поточного року за сприяння служби зайнятості працевлаштовано сімсот вісімдесят три особи. Чисельність працевлаштованих громадян залишається на рівні минулого року. Найбільше працевлаштовано у сфері торгівлі, сільського господарства, охорони здоров'я та надання соціальної допомоги, в освіті, в державному управлінні та обороні. До тимчасової зайнятості у період пошуку роботи залучено сто сімдесят три безробітних. Виконувалися роботи з екологічного захисту навколишнього середовища, забезпечення життєдіяльності осіб, які постраждали внаслідок бойових дій. На оплату праці учасників громадських робіт використано п'ятсот сімдесят одну тисячу гривень. Це кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, а також кошти місцевих громад. Суспільно корисні роботи у січні-лютому поточного року виконувалися за такими видами: ліквідація стихійних сміттєзвалищ та облаштування полігонів твердих побутових відходів, укомплектування укриттів, упорядкування територій та приміщень закладів освіти, заготівля дров для опалювального сезону. На оплату праці десяти безробітних залучено до виконання таких роб-, залучених до виконання таких робіт витрачено вісімдесят дві тисячі гривень коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування. Такі роботи проводилися у Аджамській, Долинській громадах Кропивницького району, у Петрівській громаді Олександрійського району. На початку березня такі роботи запроваджуються у Вільшанській громаді, у Гурівській громаді, в Долинській громаді і орієнтовно планується залучити двадцять чотири особи. У січні-лютому поточного року за сприяння служби зайнятості області сто дев'яносто два безробітних проходили професійне навчання. З них майже сто п'ятдесят громадян підвищували кваліфікацію шляхом стажування безпосередньо на виробництві. У поточному році обласна служба зайнятості продовжує реалізацію фінансових програм підтримки роботодавців та населення, спрямованих на розвиток та збереження кадрового потенціалу, на підтримку підприємницьких ініціатив, працевлаштування окремих категорій громадян, на створення нових робочих місць.
Це програми надання ваучерів на навчання, мікрогрантів та грантів на створення або розвиток власного бізнесу, виплати допомоги по частковому безробіттю, ряд компенсаційних програм для роботодавців за працевлаштування окремих категорій громадян. Мова йде про компенсації п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці або п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати, або розміру фактично сплаченого єдиного внеску. Вид компенсації залежить від категорії працевлаштованої особи. Також є програми виплати компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Є дві цікаві, цікаві відносно нові програми, започатковані восени минулого року. Це компенсація фактичних витрат роботодавця за облаштування робочих місць працевлаштованих людей з інвалідністю першої та другої групи. Компенсуються витрати роботодавця на придбання допоміжних засобів для розумного пристосування робочого місця працевлаштованої людини з інвалідністю. Граничний розмір компенсації за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю першої групи дорівнює п'ятнадцяти мінімальним заробітним платам, встановленим на перше січня поточного року. Це в цьому році це розмір сто шість тисяч п'ятсот гривень. І за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю другої групи десять мінімальних заробітних плат і, відповідно, в поточному році це сімдесят одна тисяча гривень. Кошторисом видатків обласного центру зайнятості передбачені кошти на створення орієнтовно на облаштування орієнтовно трьохсот двадцяти робочих місць для осіб з інвалідністю. Тому запрошуємо роботодавців до співпраці в цьому напрямку. І ще одна нова програма – це професійне навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни у закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. В Україні діє на сьогодні вісім таких центрів професійно-технічної освіти. Вони пропонують навчання за майже сотнею професій, а також підвищення кваліфікації за понад трьохсот шістдесятьма освітніми програмами. Є з чого обрати. Ця програма пропонується учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни, які не є зареєстрованими безробітними, тобто ці люди можуть працювати, але в них є потреба змінити професію або підвищити кваліфікацію. На сьогодні за цією програмою навчання проходить одна особа за професією адміністратор в Одеському центрі професійно-технічної освіти. Тож службі зайнятості є що запропонувати роботодавцям та шукачам роботи, запрошуємо до співпраці.